Добрий день! Сьогодні я хочу вам розповісти про мости України. Щодня велика кількість людей переходять, переїжджають мости, але мало хто з них замислюється над їх унікальністю та неповторною красою. Колись дуже давно люди помітили, що простіше перейти струмок або невеличку річку по стовбуру дерева, яке впало і випадково з'єднало протилежні береги. Пізніше стали спеціально зрубувати дерева для укладання простих мостів. Їх робили з розпиляних колод або з великих плоских каменів, кинутих у воду. Це були попередники сучасних мостів. Сучасні мости мають зовсім інший вигляд. Найстарішим мостом України по праву вважається віадук у Ворохті. Це на Івано-Франківщині, у селищі Ворохта. Цей залізничний кам'яний арковий міст через річку Прут збудували ще за часів Австро-Угорської імперії в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Кам'яні арки на фоні гірських вигинів виглядають казково. Без сумніву, це архітектурний та інженерний шедевр. На сьогоднішній день міст не використовується за прямим призначенням, а щоб зберегти історичну пам'ятку, у двохтисячному році поруч збудували ще один залізничний міст. Найдовшим мостом України є залізничний Мерефо-Херсонський міст у Дніпрі. Побудувати тут міст планували ще до революції, але Перша світова війна відклала цей проєкт. І тільки у тисяча дев'ятсот тридцять першому році почалось будівництво. Відкрили мост у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. В ті часи це був перший желізобетонний міст. Біля правого берега він проходить через монастирський острів. Це єдиний у Європі міст, який має вигини. Довжина мосту тисяча шістсот двадцять сім метрів. І наостанок пропоную проїхати потягом через цей міст.
Це річка Дніпро. Це монастирський острів. І знову Дніпро.